Сьогодні 25 серпня, неділя 9 по зісланні Святого Духа. У хвилини тиші постараюся приготувати моє серце та мій розум до уважного слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Будьте спокійні, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого усумнився?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генесарецьку.
На початку сьогоднішнього читання ми зустрічаємо певний контраст. Ісус молиться на горі у самоті та тиші. В той час, як його учні, будучи самі, без нього досвідчують неабияких труднощів посеред розбурханого моря, з трудом долаючи супротивний вітер. І от Ісус залишає мир та спокій свого молитовного перебування наодинці з Отцем і йде до своїх учнів. Йде просто по воді, незважаючи на хвилі й шторм. Така його поява викликає в учнів не радість, але страх. Страх перед тим, що водночас знайоме і разом з тим зовсім незвичне. Це їхній вчитель, якого вони добре знають, але ж він простує по воді, що з точки зору звичайного життєвого досвіду є неможливим. Тож не дивно, що учні жахнулися і перелякалися. Подумали, що то не Ісус, але якийсь привід. Насправді, чимало фільмів жахів побудовані саме на ефекті страху перед нібито знайомими реаліями, які виявляють певні неочікувані від них властивості. Щось подібного буває, досвідчуємо в наших нічних кошмарах. Отже, маємо справу з певним страхом, що живе в нас, і проявляє себе навіть повз нашої волі. Таким чином, до природнього страху учнів перед небезпекою штормового моря додався й інший, ірраціональний страх перед привидом.
Ісус заспокоює учнів. Будьте спокійні, це я, не бійтеся. І тут Петро проявляє надзвичайно дивну ініціативу. Хоче і він ходити по воді, так як Ісус. Що стоїть за таким його проханням? Воно здається майже нахабним чи, можливо, просто дитячим. Вау, я теж так хочу. Як би то не було, Петро йде назустріч своєму страху. Йде по штормових хвилях назустріч вітру, наближаючись до того, кого ще хвилину до того вважали привидом. І поки довіряє, йде. Як тільки ж дозволив страху опанувати над собою, почав потопати. Та Ісус і тут врятував його. А якщо я уявлю собі, що знаходжуся в тому човні, якою буде моя реакція?
Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: Будьте спокійні, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе. Іди, сказав Ісус.
І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене! Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого усумнився? І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генесарецьку.
Господи, навчи мене довіряти Тобі і разом з Тобою долати всі страхи й перешкоди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.